Всипані мінами українські поля, на яких раніше збирали врожай, побачили фермери на Харківщині після звільнення регіону від росіян.
After the territory was deoccupied, we saw that in one field alone, our workers went through and were able to demine well over 1,500 individual mines, and with complete safety.
Після деокупації території лише на одному полі наші працівники прийшли та змогли розмінувати понад 1500 окремих мін. Жоден із наших працівників не постраждав, але це дає уявлення лише про одне поле.
В американській компанії Sigma Blazer, яка більше 10 років займається агробізнесом в Україні, тепер не знають, коли зможуть знову засіяти поля після того, як на них господарювали окупанти.
There are thousands of mines, there are craters there, and they are simply not in a state that we can work on them, and they would require significant investments before we're able.
Там тисячі мін, там вирви, і вони просто не в тому стані, щоб на них можна було працювати. Вони потребуватимуть значних інвестицій, перш ніж там можна буде розпочати будь-які посіви.
Усипані мінами і нерозірваними боєприпасами українські поля можуть стати проблемою і для решти світу. Один із головних постачальників зерна ще довго не зможе використовувати свої сільськогосподарські угіддя в повному обсязі. У цьому під час своєї поїздки до України особисто переконалася бізнесвумен та активістка зі США Мітці Пердью.
Ukraine is the most heavily mined country in the world right now. And that's going to affect not only individuals who might have a foot blown off and might die, it affects the economy of Ukraine, and it affects the world food supply, because estimates that I've heard are that 10% of the agricultural land in Ukraine right now has been so heavily mined that you can't grow a crop there.
Україна зараз найбільш замінована країна світу, і це може вплинути не лише на людей, які може відірвати ногу або які можуть загинути. Це впливає на економіку країни, на світові постачання продовольства. За озвученими підрахунками, 10% сільськогосподарських земель в Україні наразі так сильно заміновані, що на них неможливо вирощувати врожай.
З проблемою мінування Україна стикається від початку бойових дій на Сході у 2014 році, але зараз вона вийшла на масштабніший рівень. Представники міжнародних організацій називають замінованість одним із найтяжчих наслідків війни. Про це на заході в Асоціації іноземних кореспондентів у Нью-Йорку розповів представник Бюро з військово-політичних питань Держдепартаменту США Майкл Тіре.
So humanitarian demining is one of the most pressing challenges facing Ukraine at this moment. The government of Ukraine estimates 174,000 square kilometers of its territory, that's nearly a third of the country, may be contaminated with explosive hazards.
Гуманітарне розмінування – одне з найактуальніших завдань перед Україною зараз. Наразі, за оцінками української влади, 174 тисячі квадратних кілометрів території, тобто майже третина країни, можуть бути вибухонебезпечними.
This is going to be an issue that Ukraine faces for decades. We already know that there are several hundred civilian casualties, tragically, from these devices in areas liberated from Russia's forces.
Це проблема, з якою Україна буде стикатись десятиліттями. Ми вже знаємо про кількасот жертв серед цивільного населення від цих пристроїв на звільнених територіях від російських військ.
So the U.S. government has
Уряд США планує виділити за рік понад 91 мільйон доларів на роботи з розмінування після російської окупації. Частина допомоги, за словами Майкла Тіре, спрямовується на діючі проекти на місцях уже зараз. Її розподіляють між урядовими програмами, громадськими організаціями і підрядниками. Кошти та обладнання для розмінування разом зі США виділяють також інші країни.
The most critical For any demining program is your basic supplies.
Найважливіше для будь-якої програми з розмінування – базове оснащення, засоби індивідуального захисту, металошукачі, медичні набори, автомобілі для перевезення команд та машини швидкої допомоги.
So your personal protective equipment, your metal detectors, your trauma kits, the vehicles to carry teams around, and the ambulances. This is at the core of a successful demining program.
Ми також підтримуємо операції з механічного розмінування.
We also do support mechanical demining operations.
Це більша саперна техніка, яка підходить для розмінування сільськогосподарських угідь.
So these are the larger demining machines that are
Деякі некомерційні організації, такі як HALO Trust, допомагають із розмінуванням України з 2014 року. Тепер усе частіше їм доводиться мати справу не лише з мінами, а й із нерозірваними боєприпасами.
Landmines are traditionally a defensive tool. So I would say as the Russian military has become a bit more on the back over the last 3-6 months, I think that the incentive, unfortunately, the tragic and deadly incentive for the Russians when they're trying to conquer new areas like Bakhmut, to use massive amounts of artillery has the same effect because it leaves those unexploded shells and mortar shells and other things in the ground that has the same effect as a landmine.
Протипіхотні міни традиційно є захисним засобом, оскільки російські військові в останні місяці пасуть задніх, на жаль, це стає трагічним і смертельним стимулом для них частіше застосовувати наземні міни. Крім того, коли вони намагаються завоювати нові території, такі як Бахмут, їхня тактика – застосовувати велику кількість артилерії, і це має такий же ефект, тому що в землі залишаються снаряди, що не розірвалися, мінометні снаряди та інші предмети, і це має ефект наземного мінування.
Експерти переконані, вирішувати проблему Україні доведеться спільно з міжнародними, урядовими та громадськими організаціями. Ірина Шинкаренко, Євген Маслов, Голос Америки.